В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Жінко, ти звільнена від твоєї недуги. Дорогі у Христі, браті і сестри, сучасна медицина, шукаючи допомогу людям в їхніх хворобах, найперше намагається виявити причину хвороби. Але, очевидно, ми ніде не знайдемо в жодній, ну принаймні тепер, в жодній історії хвороби, де було б причиною написано, ну скажімо там, вплив Злого Духа. Сьогодні ми чуємо, як Господь зціляє жінку і при тому вказує, що її хвороба – це, власне, дія Злого Духа. Сказав Христос, що сатана вісімнадцять років скував цю жінку. Взагалі, якщо б ми уважно прослідкували все Святе Письмо, воно чітко нам каже, що не тільки така хвороба, з якою справляється Господь в сьогоднішньому Євангелії, але й будь-яка є причиною, наслідком дії Злого Духа. Людина сковується. Ми, звичайно, шукаємо відповіді, чому Господь це допускає. Якщо пригадуємо ми собі не таку давню євангельську розповідь про гадаринських біснуватих, тих, які були одержимі злим духом, як біси просили Христа, щоб їм увійти в стадо свиней. Вони навіть туди не мали права без дозволу Божого увійти. То розуміємо, що, очевидно, і будь-яка хвороба, хоч вона і є дією Злого Духа, але тим не менш її допускає, мабуть, Господь. З цим нам дуже важливо розібратися, тому що дуже часто у нас виникає нерозуміння, а через нерозуміння ми можемо нарікати, а інколи навіть у відчай впадати. Отже, що таке хвороба? Чому вона виникає? Які її корені і її, яка її ціль?
Будьмо певними, все, що негативне трапляється в цьому світі, воно виключно є дією диявола. Виключно. Ми ж добре знаємо, що Бог є любов. Бог не творить зла. Бог нічого негативного не допускає, не робить в своїх діях. А от з того часу, як в світі з'явилося зло, з'явилося через свободу вибору, притому не якихось там мізерних істот, а ангелів, а згодом і самих людей, як вінця Божого творіння. З того часу ось це зло дуже допікає людей. Однак Бог, будучи всесильним, але водночас і далекоглядним, не присікає це зло відразу, не знищує його в корені, так би мовити, а дає можливість, щоб це зло було подолане навіть не самим Богом. І в цьому він показує ницість зла і неймовірні можливості людини. Я нагадаю вам слова, які вже цитував, які належать блаженному Августинові. Диявол, спричиняючи зло в цьому світі, він ніколи не знає, він ніколи не може підозрювати, як Бог його зло скерує на благо. Він робить, от зробив щось, підсунув якусь халепу людині. А він не знає, як Бог це все оберне. А Бог так може обернути, що з цього зла вийде велике благо для самої людини. Велике благо. У будь-якій хворобі, у будь-якій проблемі ми завжди можемо знайти щось позитивне. Не завжди ми цим скористаємося, але ми маємо можливість отримати неймовірну перемогу. Ну, от візьмімо хоча б сьогоднішній випадок. Жінка, яка вісімнадцять років була скорчена. Ми можемо собі уявити її фізичний стан, але водночас і її духовно-моральний стан. Коли вона, відчуваючи себе обмеженою, багато чого не могла зробити того, що робили інші. Вона не відчувала себе повноцінною.
Але саме через свою ось таку, так звану неповноцінність, скількох проблем вона могла уникнути. Звісно, могла й не уникнути. Але якщо сьогодні її Господь зціляє, значить, ось цих вісімнадцять років вони пройшли недаремно. Ну, чого вона могла б уникнути, наприклад? Вона скорчена, зігнана додолу. Тобто її очі не споглядали картини навколо себе. А наші очі що роблять часто? Часто нас спонукають до осудження, до заздрощів, до того, що дуже недобре, дуже шкодить нам. І деколи думаєш, краще б я цього не бачив, але ж побачив. А те, що побачив, воно вже там сверлить, воно вже там не дає тобі спокою. Будучи скорченою, вона, очевидно, не відвідувала якісь місця через свою хворобу, які могла б відвідувати. А там могла б щось теж зустріти, зробити, набратися чогось недоброго. Правда ж? Скільки таких випадків є, що через якусь проблему людина уникає набагато більших проблем. Господь допускає до цієї жінки дію диявола, щоб самій жінці допомогти. Зрештою, ми й не знаємо, що було з нею до цих вісімнадцяти років. Можливо, в неї було вже щось у житті таке, що було негативним і могло бути згубним для її душі. А Господь через ось цю хворобу дав їй можливість в цьому виправитися. Пройшло вісімнадцять років. Не тиждень, не два, не рік. Це дуже багато. Можливо, жінка за цей час уже і звикла до таких обставин. Вона вже змирилася з тим, що є. Але могла й не змиритися. Отже, диявол діє. Господь допускає його дію, але диявол навіть не підозрює, що Бог хоче зробити і як Бог може зробити. А що диявол, зрештою, хоче, коли приходить до нас з якоюсь проблемою? Чому він діє на нас через хвороби, через якісь проблеми? Звичайно, що йому не стільки треба, щоб нам ми біль відчували, йому це байдуже. Він теж, до речі, далекоглядний. Він дуже хоче, щоб людина якомога дальше від Бога відійшла. Хвороба сама по собі, вона ну, не, не, не завжди людину від Бога віддаляє. Інколи навпаки приближає, людина щиріше починає молитися. Але коли буває нестерпний біль, людина починає нарікати, А від нарікання до відчаю півкроку. А відчай, о, це вже дуже серйозна проблема. Це проблема, яка вбиває душу людини, яка не дає людині побачити Бога, яка вбиває надію на Божу милість, яка переконує людину тому, що Бог не може зробити їй краще. Людина, яка впадає у відчай, вона перегороджує собі дорогу до Царства Небесного. Отже, диявол, діючи так, дуже хоче, щоб в нашій душі виникла пустота, щоб в нас було таке відчуття духовного якогось вакууму, де нема нічого, і ти, здається, геть покинутий, самотній, нікому не потрібний. Весь світ тебе зрадив, всім на тебе начхати, всі живуть собі своїм життям, а ти бідний і нещасний. Ось чого хоче диявол. І тільки від нас самих залежить, як ми скористаємося тим, що робить диявол і що допускає до нас Господь. Від нас залежить, чи ми посоромимо диявола і станемо переможцями. І Господь і нам скаже, ти звільнений. Чи ми піддамося дияволу? Чи ми вб'ємо в своїй душі Божу благодать і позбавимо себе будь-якої надії на щось краще? Тепер, в час війни, ми це маємо розуміти якнайкраще. Найлегше опустити руки і сказати, все, все пропало, ми бідні і нещасні, всі нас зрадили, всі нас покинули, нікому нам немає до цього справи. А Господь допускає, допускає цю дію, таку болючу для нас. Але обов'язково прийде час, якщо ми витримаємо, як ця жінка. Якщо ми вистоїмо, буде в нас не тільки жевріти якийсь вогник, а буде горіти вогнище надії на Божу милість. І ми самі будемо дієві, так як ось ця жінка, яка не сиділа вдома через свою хворобу, а йшла, прийшла вона до, до синагоги, щоб там слухати Слово Боже. Ось тоді Господь і всім нам скаже: ви звільнені від вашої недуги. Живіть з миром. Амінь. Слава Ісусу Христу!